Дивіться, яка кнопочка тепер є. Це значить, що встановив собі адаптивний круїз-контроль. Наскільки це складно, чи воно того вартує, зараз розповім свій досвід. З найскладнішого виявилося не підключення, не налаштування, а розібратись, який радар можна встановити на мій Гольф чотирнадцятого року до рестайлінг. Отже, існує три версії радару на Golf сім. Це перша версія Long Range Radar. Це такий випуклий напівкулею радар, який встановлювався на гольфи десь, десь від початку випуску тринадцятого року і там може до чотирнадцятого. Це технічно найкраща версія, тому що бачить на найбільшу відстань приблизно двісті метрів. Друга версія називається Middle Range Radar. Маркування на самому радарі там ем ар ар плюс. Це радари, які встановлювались на до фейсліфт десь з чотирнадцятого по шістнадцятий рік. Це такі плоскі радари, вони встановлювались під бампером і не були нічим закриті. Цей радар бачить на відстань до ста шістдесяти метрів і може працювати на швидкості або сто шістдесят кілометрів, або до ста шістдесяти кілометрів на годину, або до двохсот, в залежності від наявності камери асистентів. І третя версія — це ем ар ар, ем ар ар Revo чотирнадцять, яка встановлювалась на фейсліфт і на інші більш сучасні Volkswagen. Її відмінність в тому, що вона має більш широкий кут, ну, тобто бачить машина на більш широкий кут, вона навіть бачить машини, які їдуть в, в сусідніх полосах. Також третя версія підтримує предиктивний круїз-контроль, це той, що працює разом з навігацією, і там, коли повороти, то е, якісь або кіль-, кільце, то е, машина автоматично е, пригальмовує і таким чином е, більш комфортно працює круїз-контроль. Яка відмінність в цих версіях, е, якщо ми хочемо е, дооснастити свій гольф? Перша версія радару, яка на півкулю йде, має захист компоненту і не має свап-кодів. Тобто нам достатньо встановити радар в його штатне місце, щоб він стояв рівно, і зняти захист компоненту. Ну, кодування, адаптація, це зрозуміло, це Це за всіма таки радарами треба зробити. Друга версія і третя мають захист компоненту плюс свап-коди. Тобто цей свап-код треба купити в дилера, чи я не знаю, де їх купують, і офіційно якби активувати під ваш автомобіль. І це була якби основна причина, чому я довгий час хотів радар встановити, але воно трохи кусалось, тому що перша, перша версія радару коштує е, найбільше, він, я не знаю, десь від п'ятисот євро коштує. І мені здавалося, що це єдиний варіант, який можна встановити на, на мій гольф. Я, я не розумів, де ті свап-коди брати, як їх там правильно активувати, у дилера чи ще якось. Ну, що це буде взагалі overprice. Тому розглядав собі лише першу, першу версію радару. Їх в продажу мало, вони всі виглядають якось вже такі уставші, якісь під, підржавілі, бо вони встановлюються на, ну, під, під бампер і якби нічим не захищені, то там метал трошки корозію йде. І видавати такі великі гроші за радар в такому стані взагалі не хотілося. Тому якби через це довго відкладав е, взагалі ідею встановлювати адаптивний круїз-контроль. Але пізніше почитав, пошукав інформацію і виявилося, що вже існує спосіб, як встановити другу і третю версію радару, е, як активувати свап-коди безкоштовно. Є генератор, який генерує свап-код під, з урахуванням він, він номеру автомобіля, і все працює. Це дуже гарна новина була, тому що друга і третя версія радару коштують набагато менше. Я думаю, в районі до ста доларів кожен може знайти. Навіть на Аліекспресі є ці радари. Тож, коли я вирішив, що мене зупиняє тільки те, що треба розібратися, який радар треба встановити, я вирішив першим кроком встановити, точніше не встановити, а прокласти дроти під радар. Це займає трохи часу, але взагалі не складно. Зараз спробую показати. Дріт іде від радару. Тут. Ось він виходить. Далі. Ось це він, якщо вам видно, треба зняти е, оцю е, платформу під, е, під акумулятор. Під ним проходить дріт, ось він чорний. І далі заходить в кабіну. Дістаю дріт з салону. Так, туго йде, треба проштовхувати зі сторони салону.
Так, яка послідовність? Оце дроти від камери, це заглушка, яку хочеться поставити назад. Ось дріт для, для радару. Тому спочатку протягнув дроти від камери. Крок номер два. Просуну їх через цю заглушку, щоб вона з цієї сторони зовнішньої так стала. Так, далі в заглушку протягну, протягну в кінці дроту від радару ось ці всі, які мають підключатись в салоні. Так, через заглушку і потім їх в салон. Ось під'єднав піни цього роз'єму. Треба спочатку зняти цю е, як її, зелену штуку. Треба натиснути через, через оці, через один із цих отворів на, на важіль цей зелений, і воно вийде в цю сторону. З цієї сторони вона така сама. Е, ось п'ятий пін йде біло-помаранчевий, і в шостий пін йде помаранчево-коричневий. Просунув дріт. Ось це він чорний, обмотаний. Вон він пішов в отвір резиновий той. Ту заглушку вдалося назад надіть. І ось таким чином цей провід, дрот, цей дріт іде приблизно до місця, де буде радар. Зараз його закріплю хомутами і буду збирати. Підключаються дроти для радару нескладно, вже після встановлення камери асистентів у мене не виникло складнощів, там іде плюс, земля і два дроти до каншини. Я підключив те саме місце, де і камеру підключав. Для налаштування радару вже недостатньо V C D S або якогось Bluetooth адаптеру. Треба, відповідно, odis програма на, на ноутбуки з Windows і відповідний адаптер. Це ось такий червоний адаптер з AliExpress V N C I шістдесят один п'ятдесят чотири А. Він добре працює з odis і ніяких проблем. Він коштує трохи більше, звичайно, ніж V C D S. Я його купив на AliExpress в районі ста доларів. Коротко про те, як налаштувати радар другої і третьої версії, які мають свап-коди. Треба його встановити, він буде мати захист компоненту активний. Потім треба прошити X-прошивку. Це, так, так би мовити, девелоперська версія, вона в кінці має індекс X, тому так називається. Після того, як прошиваємо, треба згенерувати свап-коди через програму.
Генеруємо, заливаємо swap-коди і далі залишається параметризація, калібровка, якщо є помилка по калібровці, адаптація і кодування. На невеликий лайфхак: якщо радар встановити в його штатне місце, тобто вертикально, плюс-мінус так, як він має стояти, то не має бути помилки по калібрації. Отже, я вирішив собі встановити найновішу версію радару, точніше не найновішу, а найкращу, яка доступна під Golf. Це третя версія M R R чотирнадцять, M R R Revo чотирнадцять. Я купив його на AliExpress, потім, коли я його підключив, подивився, в якому він стані, що в нього по софту. В нього стояв, стояла X-прошивка девелоперська, в нього не було калібрації, не було параметризації, кодінгу, адаптації, взагалі чистий радар. Коли я пробував зняти з нього захист компоненту, то постійно отримував помилку, яка казала про те, що з радаром щось не те. І потім я знайшов інформацію, що, скоріш за все, цей радар е, якби в чорному списку Volkswagen, якось він там числиться, що е, офіційно його не, неможливо активувати, неможливо зняти захист компоненту. В процесі пошуку інформації по радару, по тому, як їх налаштовувати, в мене виникла ідея, що, можливо, в мене не буде працювати радар третьої версії, який встановлювався на фейсліфт, тому що у фейсліфт гольфів CAN версія протоколу інша і не, не завжди сумісна з до фейсліфту. Ось, наприклад, мультимедіа в мене від фейсліфт версії, і вона працює. Але з радаром, можливо, будуть проблеми. Тому я вирішив другий раз не ризикувати і вирішив, що буду встановлювати радар другої версії. Додатково я помітив, що всі в інтернеті, хто писав статті, що встановлювали радар третьої версії, вони перед цим або, або перед цим вже міняли собі Gateway, B C M, або в них Golf був вже фейсліфт. Тому, можливо, в них не було проблеми. Також треба врахувати, що для предиктивного адаптивного круїз-контролю і для функції follow, follow stop або Traffic Jam, це коли машина може зупинитись до нуля і далі продовжити рух взагалі без натискання якихось педалей чи кнопок. Для цього треба е, більш, е, більш функціональна версія A B S. A B S не дуже легко міняється, там щось треба рідину якось прокачувати, я в цьому не розбираюсь, і A B S для мене звучить як щось таке дуже, дуже серйозне і якби не, не дуже хочеться туди лізти. Тому я вирішив, що мені буде достатньо базового адаптивного круїз-контролю, без traffic jam, без follow to stop і е, звичайний front assist. Тому е, ці дві функції підтримує радар другої, другого покоління. Я вирішив, що він мені підійде, і вже почав думати, як його встановити. На фейсліфт гольфах радари адаптивного круїзу встановлювались під значок е, спереду. Оця решітка, яка над бампером, вона різна на фейсліфті і до фейсліфті. Але є спосіб, як встановити цю решітку на старий гольф, такий як в мене, і таким чином в цю решітку встановити радар для круїз-контролю. Я вирішив так і зробити, тобто радар другого покоління, який з заводу ставиться під бампер, я вирішив встановити під значок. Я так подумав, що висота не дуже, не дуже відрізняється, ну, сантиметрів двадцять, він так само буде вертикально стояти і, по ідеї, не має бути ніякої проблеми. Коли встановлюєте цю решітку від фейсліфта на гольф до фейсліфт, як в мене, то буде е, такий зазор між бампером і решіткою. І всі його якби заклеюють оцією чорною резиновою лентою, стрічкою, яку використовують там для ущільнення вікон, дверей. Ця резинка треба товста, бо, здається, вона по ширині два сантиметри, а по висоті півтора сантиметри. Для решітки від фейсліфта потрібен спеціальний цей значок емблема Volkswagen, спеціально для роботи радару. Вона чи керамічна, чи якась така, то і вона прозора для сигналу радару. Відповідно, не, не вийде встановити звичайну пластикову або якусь там саму дешеву, не треба спеціальна, спеціальна емблема. Я купив її на AliExpress, вона коштує від, трохи дорожче, ніж хотілося б, але дешевше, ніж вживана оригінальна. Та, що з AliExpress, виглядає дуже класно, дуже класної якості. Упаковка виглядає також як оригінальна, можливо, це і є оригінальна деталь. Ще для адаптивного круїз-контролю треба замінити датчики A B S на задніх колесах.
Я їх придбав на Аліекспресі. Коли я зняв одне колесо і побачив датчик, він був сірого кольору, саме такий, як і має бути для адаптивного круїз-контролю. Я його не зміг витягти, бо він там дуже закис, і я боявся, що якщо почну витягувати, то зламаю його. Але схоже, що це саме та версія датчика, яка мені потрібна. Як так вийшло, що в мене з заводу немає адаптивного круїзу, а датчик стоїть потрібний. Я запитав чат джі пі ті, і він сказав, що таке можливо, що з заводу встановлюють більш, більш як, як це сказати, функціональні деталі, ніж потрібно, заради економії, щоб, щоб зменшити кількість якби, різних, різних процесів. Ще для адаптивного круїз-контролю потрібна ця кнопка. Вона, вона якби є окремим модулем і можна замінити його окремо в кермі, якщо його розібрати. Але проблема в тому, що в продажу ці кнопки, вони якщо і є, то вони коштують приблизно як ціле кермо. Того, що я знаходив, це приблизно сто доларів коштують кнопки, вони парою йдуть. Або якщо кермо з цими кнопками, то воно також десь в районі ста доларів коштує. Також мене схилило до рішення купити ціле кермо те, що була інформація, що при розборі власного керма для заміни кнопок можна позламувати кріплення, і ну, тому, тому немає сенсу якби власне кермо розбирати, щоб встановити ці, ці кнопки. Це, це якби дорого і є вірогідність попідламувати кріплення на своєму кермі. Тому я вирішив взяти ціле кермо з кнопками, які взагалі бувають найпростіший, якби такий, як був у мене перед цим. Також є з клавішами перемикання швидкостей. Так, зараз покажу. Ось і ось. Ось ці дві клавіші. І також ще є кермо з підігрівом. Я вже вирішив, що якщо вже міняти ціле кермо, то взяти хоч трошки краще, ніж в мене було перед цим. Хотілося, звичайно, з підігрівом, але пошукав інформацію, як підключати той підігрів. Там інший роз'єм, там щось треба перепіновувати, міняти роз'єм.
Тому я вирішив, що в межах, в межах заміни адаптивного круїзу не хочу ще витрачати час. Тому вирішив знайти кермо з перемикачами. Знайшов ось це. Воно коштує трошки дорожче, приблизно сто п'ятдесят доларів, але воно було в гарному стані. Воно було додатково з цими перемикачами, з потрібними мені кнопками. Тому вирішив трошки переплатити за додаткову функцію. Пару слів про перемикання передач за допомогою цих клавіш. Я їх доволі активно почав використовувати, коли їхав по холмистій такій місцевості. Я не знаю, як у вас, мені, мене дуже не подобається, коли їду вниз, пригальмовую, перемикається передача назад, потім відпускаю педаль тормозу, машина прискорюється на тій самій передачі, відповідно, з більшою швидкістю починають більші обороти накручуватись, і виходить, що там їдеш з горки, в тебе третя передача, три тисячі обертів і більше, вона гудить. Перед цим я для цього перемикав в ручний режим і просто вмикав ту, ту передачу, яка мені потрібна, з якою мені більш комфортно їхати. Але з цими клавішами це робить зручніше. Просто їдеш, натиснув, яку тобі потрібна передачу з гірки, потім, якщо зажати цю клавішу, то вимикається ручне перемикання. І, коротше, це трохи зручніше. Отже, я придбав радар другого покоління, встановив його в решітку, ну, замінив решітку відповідно, придбав емблему, все підключив. Далі це програмна частина. З цим радаром вже не виникло проблеми при знятті захисту компоненту. Знявся з першого разу і ніякої проблеми з цим немає. Помилки по калібровці також не було. Не було помилки по відсутності параметризації. Наступний крок після зняття захисту компоненту – це треба прошити X-прошивкою. Це також пройшло успішно. Приблизно три хвилини прошивається радар. Після прошивки помінявся відкритий ключ, помінявся V C R N. Я згенерував swap-код потрібний для базового круїз-контролю плюс front assist. Залив swap-код, він прийнявся. Налаштування і кодування пройшли не дуже гладко. По-перше, в мене була якась помилка в A B S про те, що двигун закодований невірно. При тому, що ніяких помилок в двигуні немає, і функція адаптивного круїзу працювала. І друга проблема – це те, що радар не зміг е, комунікувати з камерою асистентів. Я не знімав відео, не показував те, що я замінив цю камеру на друге покоління. Якщо комусь цікаво, напишіть в коментарях, розповім більш детально. Ось, виявилося, що радар перш, другого покоління, який встановлювався на до фейсліфт гольфи, погано працює або, як в моєму випадку, мабуть, взагалі не працює разом з камерою від гольфа Facelift. Поки що не знайшов інформації, що з цим можна зробити. Я вимкнув в радарі наявність камери асистентів і помилки зникли. Також є така ідея, що якщо камера асистентів від Facelift гольфа працює, тобто вона нормально комунікує з моїм гейтвеєм до фейсліфта, то, можливо, і радар буде, радар третього покоління від фейсліфта також буде працювати в мене. Можливо, той, що з Аліекспресу був дійсно якийсь, якийсь забанений, якийсь неробочий, так би мовити. А якби я взяв вживаний і, і, і все працювало. Я цього не перевіряв, якщо розбираєтесь, напишіть в коментарях. Можливо, колись мені стане скучно і захочеться встановити більш сучасний радар і, і можливо, і спробую. Поки що мені абсолютно достатньо радару другого покоління. Дякую, що дивились. Якщо будуть ще якісь питання, про що я не розповів, то запитуйте в коментарях, спробую допомогти. Підписуйтесь на канал, ще будуть якісь допрацювання цього гольфа.